тисяча дев'ятсот сорок третього року Гітлер та його союзники починають програвати Другу світову війну. Радянська армія переходить до звільнення українських територій і стрімко жене окупантів геть. Про життя Одеси в окупації та як червоноармійці її визволяли, розкажемо просто зараз в історії простими словами. тисяча дев'ятсот сорок четвертий почався для нацистів безнадійно. Червоноармійці взялися до численних наступальних операцій, успішно сунуть ворога на захід. Радянські бійці під час весняного льодоходу у нижній течії форсують річку Дніпро, виходять до Херсону і тринадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року після запеклих вуличних боїв звільняють місто. Нацисти відходять до Миколаєва, та й його двадцять восьмого березня червоноармійці успішно визволяють. На черзі перлина біля моря – Одеса. тисяча дев'ятсот сорок першого Одеса героїчно оборонялась від нацистів, однак бійцям наказали евакуюватися для посилення захисту Криму і залишити місто. Довгих дев'ятсот сім днів Одеса провела в німецько-румунській окупації з сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого по десяте квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого. За цей час місто втратило вісімдесят дві тисячі жителів, ще сімдесят вісім тисяч вивезли на примусові роботи до Німеччини. З музеїв та бібліотек окупанти вивозили культурні цінності. З міста забирали навіть трамваї та рейки, інформує Одеська національна наукова бібліотека. Не секрет, що життя в окупації нестерпне. З одеситів знущалися як могли, румуни захопили насосну станцію в містечку Біляївка і відключили її. У серпні в сезон спеки воду людям видавали за картками лише по пів відра на день. Виправляти ситуацію взялися місцеві добровольці. Вони пробилися до станції і дали місту воду. За кілька годин їх вбили, пише одеський портал «В городі». Одеська наступальна операція тривала з двадцять шостого березня до чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. І за планом ставки Верховного Головнокомандування запізнювалася на шість днів. Затримка відбулась через опір противника, складні погодні умови і проблеми в забезпеченні. Одна група військ йшла зі сторони Вознесенська і охоплювала Одесу з півночі, інша – з Миколаєва. Ворожу армію розсікли на дві частини. Червоноармійці отримали завдання відрізати шляхи відступу противника, оточити його і знищити.
Радянські війська тиснуть з усіх сторін. Союзники нацистів румуни одразу втекли з Одеси на свої території. Залишилися німці. Окупанти розуміють, що їм скоро настане кінець, і починають лютувати ще дужче. Це означало арешти і розстріли. Історик Олександр Сурилов розповів Суспільному, що після підриву партизанами вузла зв'язку окупантів восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року нацисти розстріляли цивільних, переважно євреїв. І це далеко не єдиний випадок. Після окупації Одеси розстріляли, спалили заживо та повісили на вулицях щонайменше сорок тисяч євреїв. Зламані вантажівки підкочували до житлових будинків, обливали бензином і підпалювали. Люди, тікаючи від пожежі, вибігали на вулицю, і окупанти їх одразу розстрілювали. Робили це для розваги, розповідає порталу «Одеське життя» старший науковий співробітник Одеського історико-краєзнавчого музею Василь Прокоф'єв. Одеситам було непереливки з двох сторін. Нацисти розстрілювали людей, а радянська авіація регулярно скидала на місто бомби. Їхньою ціллю був порт, однак часто бомби падали деінде. Від бомбардувань сильно постраждав центр міста і, звісно, що люди. До дев'ятого квітня червоноармійці підійшли до околиць міста і увірвалися в порт. Почався штурм. Землі, моря і повітря. Окупанти не встигли евакуюватися. Тепер Чорноморський флот зробив це зовсім неможливим, знищуючи ворожі судна. В Одесі розгорнулися запеклі бої і тривали усю ніч. десятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого над оперним театром підняли червоний прапор, місто звільнили з окупації. В місті догорала німецька техніка, місцеві зустрічали визволителів. Радість заглушував страх, за бійцями йшли представники СМЕРШу. Через кілька днів тисячі одеситів отримали повістки, запрошення до органів, пише «Одеське життя». Окупаційні війська з величезними втратами відступили у Румунію. За сімнадцять днів Одеської операції радянські війська у негоду подолали понад сто шістдесят кілометрів. Чорноморський флот повернув можливість базуватися в Одесі, Миколаєві та Очакові. До чотирнадцятого квітня червоноармійці вийшли на річку Дністер і зайняли кілька плацдармів на протилежному березі, з яких влітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого наступатимуть на Кишинів. Як далі розвивалися події Другої світової, розкажемо вже у наступних випусках рубрики «Історія простими словами».